Всі, хто знав і любив полеглого захисника Олександра Чирку, на жаль, зустріли його, аби попрощатись. Майже рік герой вважався зниклим безвісти. На жаль, дива не сталося. Олександр Чирка поліг у селі Нижній Клин Курської області 17 листопада минулого року. Хресна мама героя розповіла, жив і навчався у Турійському районі, рано залишився без батьків.
Змушений був виховуватись в бабусі. Дуже розумна, дуже хороша дитина, велике майбутнє, плани будував, але не все йому вдавалося так, як треба. Хрещений син, мій перший хрещений син, сьогодні їхала цілу дорогу і згадувала той січневий день 82-го року, як народився. І от сьогодні мусимо проважати. Хороший чоловік, хороший хлопець, дуже акуратний, розумний, компанійський. Він дуже переживав, коли його син пішов на війну і казав, як же так, що він покинув навчання, пішов добровольцем на фронт. І я мушу, мушу, і він готувався до цього. Він знав, що він піде туди. Зовсім недовго воював і біля Курська пропав безвісті. Ми молилися 10 місяців, ми молилися за нього, ми вірили, що він вернеться, але, на жаль, на превеликий жаль, немає Сашка.
Дуже добрим. Як син був дуже добрим. І батько для свого сина також був дуже добрим. Бачите, він думав і захищав сина, а сам загинув.
Захисника відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Друзі та знайомі розповіли, Олександр Чирка вчився на правоохоронця, але у цивільному житті працював на різних підробітках.
Був дуже хороший хлопчина. Дбав про... Вони залишились вдвох з братом, дбав про брата. Переживав завжди і старався, як міг, старався допомагати.
А він в міліцейській школі в Харкові навчався. Товаришували багато років в Луцьку. Ну і відповідно і по місцю проживання в Турійському районі. Не раз виїжджали з Крисі на озера, чим не приходилось, тим їхали. Ніхто ніколи не обіжав нікого. Хороша була людина. Він був щирий для всіх, мав квартиру, тут батьки лишили, він приймав гостей, всіх, хто до нього заходив. Важке життя в нього було, він рано лишився сиротою. Батько раніше їх покинув з мамою, потім мама померла, його доглядали дідусь і бабуся. Війна забирає найкращих.
Найбільша втрата тата болітиме сину військовослужбовцю. Поховали героя Олександра Чирку на кладовищі у селі Ловища. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.